Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна.
Україна дуже велика та прекрасна країна. Ми говоримо різними діалектами, живемо в містах з унікальною архітектурою і природою. В Україні живуть люди різних віросповідань, співаємо різні пісні. Але ж це круто! Але не всі усвідомлюють, що розмаїття мови і традицій – це щастя і пізнання культури різних народів, а не проблема.
Хазяями, з радістю і хором не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Твоя країна – це проект, спрямований на те, щоб якомога більше молодих людей побачили неймовірні міста нашої чудової єдиної держави. Знайшли нових друзів та весело і цікаво провели час. Особливість цього проекту – це те, що долучитися до нього може будь-хто охочий, щоб показати своє місто, село чи регіон всій країні. Також це довіра, адже юні туристи живуть не в готелях, а в оселях таких, як і вони, молодих людей. Учасники повинні відчувати себе комфортно та затишно і, звичайно, залишитися задоволеними. Як звучить одне із гасел молодіжного руху, ми довіряємо людям і спонукаємо до цього інших. З того часу, як діє всеукраїнський рух «Твоя країна», молоді легше і цікавіше подорожувати. Не потрібно мати товстий гаманець та шукати, з ким відправитися в мандрівку.
Твоя країна це кількаденні візити молоді з різних регіонів України до обраного міста, в якому вони ще не були та мріяли потрапити. У рамках проєкту Твоя країна відбуваються екскурсії в музеї, ігри, квести, зустрічі з відомими особистостями, походи в театр та кіно, майстер-класи та отримання незабутнього досвіду і яскравих вражень.
Try to forgive, 'cause I cannot live without you. And you know that I love you.
Все, що для цього потрібно, це заповнити заявку, відповісти на запитання «Ти що, ще не бачив своєї країни?» Та написати мотиваційний лист з поясненням, чому ти хочеш відвідати саме це місто.
Проект повністю волонтерський, він ніким не фінансується, жодна політична партія до нього не має відношення. Кредо проекту: кожен студент, кожен українець має відвідати 25 міст до 25 років. 22 січня проекту виповнилось 2 роки. На той момент було проведено більше 120 візитів, взяло участь більше 1500 учасників, більше 40 міст прийняли у себе гостей. Ми плануємо підвищувати темп і робити їх більше, ну хоча б 8-9 цього року.
Цього разу на Буковину завітало 12 людей з різних міст, які не ділять свою Україну на схід і захід, а вивчають її, намагаються пізнати більше про міста і селища, пізнавати колорит життя мешканців інших регіонів.
Я із міста Києва, зі столиці.
З Тернополя.
Я с города Днепропетровска.
Я з Донецька, але зараз живу в Харкові.
Я приїхав сюди з Києва.
Я з Вінниці.
Подруга написала о том, что есть такой проект, было бы классно у нас такой организовать. Через полчаса вторая написала то же самое. Мы решили, что звезды сошлись, но у нас никто не был до этого еще участником, в городе об этом абсолютно никто не знал. Кто-то потом еще поехал, кто-то стал постоянным участником этого проекта. Так вот ми започаткували це у Дніпропетровську.
У мене вже досить такий ґрунтовний досвід. В травні 2015 року був мій перший візит в Дніпропетровськ. З того часу це вже в Чернівцях мій четвертий візит, плюс я брав участь як організатор в Тернополі.
Дізналася, напевно, стандартно. Є сторіночка ВКонтакті «Твоя країна». Я туди періодично заходжу, заповнюю якісь анкетки, проходжу, не проходжу, але подорожую, стараюся.
Був іще в Слов'янську. Якраз от вибрав собі Чернівці для того, щоб був такий контраст між містами, між Сходом і Заходом, по суті. Ну, відрізняються. Та я навіть не знаю, як можна було б так швидко сказати.
Про те, чим вони відрізняються. Ну, Слов'янськ – один із центрів промисловості в тих краях, але там все так виглядає уже запущено і наче дуже давно, але люди, які організовували, якби після тих подій, які там відбулися, постарались нам показати Слов'янськ з кращої сторони, як центр керамічних виробів і людей, які все-таки являються патріотами своєї країни і не полишають намагання покращити ситуацію не тільки в себе, а й і далі по країні.
Чернівці – це багатогранне та мультикультурне місто своєю автентичністю та історією, про яке написано чимало книг. Як сказав австрійський журналіст Георг Гайнцен, Чернівці – це місто, де недільний день починався з Шуберта, а закінчувався дуеллю. Це місто на півдороги між Києвом і Бухарестом, між Краковом і Одесою, було негласно столицею Європи, де співали кращі сопрано, а кучери фіакрів сперечалися про Карла Крауса, де тротуари підмітали букетами троянд і де книжкових магазинів було більше, ніж кав'ярень. Кожен, хто завітає до столиці Буковини, відчує неймовірну енергетику та отримає незабутні враження на все життя. Учасники проекту «Твоя країна» вперше побували в Чернівцях. Море емоцій, драйву і незабутні позитивні враження.
Мені дуже сподобався центр міста, архітектура. Як на мою думку, я вже маю трохи досвіду в подорожах. Мені здається, що якби воно було в більш доглянутому стані, то воно б мало такий свій колорит, і воно могло б абсолютно не програвати відомим європейським містам. Взагалі мені чогось сподобався дух, сподобалися люди, вони якісь такі дуже живі. І я з радістю би приїхав сюди ще раз і ще раз. І маю тепер тут багато знайомих, я думаю, що це станеться ще не раз.
У вас очень красивая архитектура, очень старинная, очень много брусчатки. У нас как бы ее очень мало. У вас очень интересная история. Город контрастов.
Запам'яталась екскурсія в музеї живопису. Там був класний екскурсовод, який, напевно, одна з найкращих екскурсій, які взагалі я бачив. І гарна добірка цих творів мистецтва і історії про них.
І архітектура Чернівців також, багато будинків, які історичного вигляду мають старше 100 років. Я люблю архітектуру взагалі. От, на них звертав увагу.
Це місто, до якого варто поїхати.
Я дуже сильно хотіла в Чернівці, я заповнила одну анкету, але не пройшла, не вдалося. А тут уже з другої спроби і мені дзвонять, а ти їдеш в Чернівці? Я така, о, зараз, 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 де мої квиточки? Мені запам'яталось, як ми сюди діставались найбільше, мабуть. Ми діставалися сюди стопом дуже довго і зовсім не Чернівці, як з'ясувалось. Ми приїхали спочатку в Тернопіль, а потім наш стоп накрився поїздом, і ми доїхали вже сюди поїздом. Нам дуже запам'яталось взагалі наше нове житло. <laughs> Це так класно, що взагалі існують такі люди, які можуть надати його нове оточення. Це дуже класно, особливо класно його змінювати. Нові думки, нові позиції, нові погляди. Так воно сприймається, можливо, якось відбувається на собі навіть. Ти якось щось нового даєш їм дізнатись. Ну, взагалі це дуже класно, такий обмін собі культурний. І нове місто. Для мене це нове місто, я ніколи не була в Чернівцях взагалі. Я зараз вивчаю Західну Україну, мені подобається чути нові слова, я вивчаю нове слово «мешти».
Учасники проекту «Твоя країна» весело та цікаво проводять час, обмінюються досвідом, ідеями з однодумцями, розповідають про своє місто і гостинно запрошують всіх відвідати його.
Тернопіль місто чомусь, я би сказав, навіть концептуально схоже на Чернівці. Тобто це воно має свою душу, воно не має якихось таких аж занадто відомих туристичних атракцій, але воно має свою душу. Тобто я, звичайно, радив би вам обійти весь центр і обов'язково знайти людину, яка в Тернополі живе, яка вам розкаже про різноманітні історії, якісь цікаві штуки, про які не знають туристи і про які не знають люди, які ніколи не були в це посвячені. Обов'язково подивитися на озеро, і я би вам радив, якщо у вас буде час, Тернопільська область славиться своїми печерами. У нас є найдовша печера в Європі в області, називається Оптимістична, її протяжність 220 кілометрів. І є дуже хороша печера в селі Млинки, так називається печера Млинки. Це фактично як підвид екстремального туризму, туди проводять екскурсії. І я би дуже вам радив, якщо є можливість туди з'їздити, і ви абсолютно 100% не пожалуєте.
У нас за последние 15 лет очень много новых построек, очень много красивой архитектуры новейшей. Поэтому можно сказать, что у нас город тоже город контрастов. У нас и очень много научной, как бы, музеев, там аэрокосмический музей у нас очень масштабный. У нас очень красивая новейшая архитектура и как бы еще остатки, ну, такой более-менее советской еще, на которой, ну, не стыдно смотреть.
Метро, по-перше. <laughs> А що ще? Ну, там центр класний, чоботи Леніна.
От я не знаю, взагалі так часто буває, що люди, які живуть в якомусь місті дуже довго, не знають, що там можна показати. І я мало по таких туристичних місцях в Києві буваю. Ну, Андріївський узвіз – це якби перше, куди можна було б сходити. Також там є пейзажна алея, де художники і скульптори якби організувались і зробили таке місце, де можна було побачити їх роботи. Дуже такі модерні, можна сказати, цікаві. Якщо хтось цікавиться музеями, також є куди сходити. Той самий Другої світової війни музей і сам політехнічний університет, там можна також пройтись з нормальною такою екскурсією і послухати про історію його розвитку і то, що зараз там відбувається. Думаю, буде цікаво.
Це місто взагалі просто хороших людей, це чисте, гарне місто, напевно, всі знають фонтан, але туди варто поїхати хоча б тому, щоб побачити, яке це чисте місто, наскільки це приємне місто. І якщо, наприклад, поїхати туди з Києва чи з Харкова, подивитися, наскільки це тихе місто. І просто відпочити, там, знайомитись з людьми, спілкуватися.
Якщо ви можете навмання в темряві пробратися до свого ліжка, жодного разу не забившись, значить, час подорожувати. Адже туризм – це найстародавніша 3D-бродилка з якісними відео, аудіо та спецефектами.
Переконана в тому, що Україну треба пізнавати, бо в кожному місті є що подивитись. І це ще дуже важлива штука для самих жителів міста. Через те, що вони якось намагаються в собі пошукати, а які ж місця все ж таки люблю відвідувати, щоб показати людям, які приїжджають. Мене дуже багато людей запитують, а що б ти порадила такого подивитись в Києві? І в мене ступор. Та що б я порадила такого подивитись? А ти що, не гуляєш по Києву? Ну, як сказати, можна в метро зайти, там погуляти, можна там туди поїхати. А такого, щоб якогось особливого, колоритного, ну, в принципі, що, всі знають, треба вийти на Хрещатик. Окей, походила по Хрещатику. Ну да, там така от зона, там люди бунтують постійно, ну, можна купити золотий батон, а що іще? <laughs> Ну, пройдіться по Дніпру, у всіх є Дніпро, який смисл? Ну, коротше кажучи, це дуже серйозна така тема, і над нею варто задумуватись кожному жителю. Бо, типу, приїде до вас хтось в гості з якогось, наприклад, іншого міста, навіть, можливо, не по проекту, а просто якось або із родичів хтось, або із друзів. І треба ж їм щось показувати. А тут вже в тебе є стимул, ти, от, приїдуть багато людей, треба і самому походити, і маршрути підібрати. Ну, взагалі це класно, мені подобається.
Досить зволікати. Збираємо валізи, одягаємо зручне взуття і вперед пізнавати нашу неймовірну рідну Україну.
Добрий ранок, тумани моєї країни, від дороги втомилися очі мої між містами, піснями. Міряєш відстань між людьми, ми не різні, та завжди хмільні від свободи не бути собою і знати, що сьогоднішній день більш нічого нема. Засинати на сході, прокидатись на заході, забувати обличчя, дати імена від краю до краю, країна моя. Я інакшої просто не маю, я без неї не я, я без неї не я, я інакшої просто не маю, я без неї не я, я без неї не я.
Мої джинси подерті, черевики вчорашні, прапори на майданах і порожні слова. Часом пісні достатньо, твоє серце співає, чує море на півдні, як в Карпатах трава, рветься вгору і віра, часом не вистачає, що хороше прийдешнє дістанеться й нам. Я втомився блукати в лабіринтах, не знаю, що я можу просити, коли так мало дав. Від краю до краю, країна моя. Я інакшої просто не маю, я без неї не я, я без неї не я, я інакшої просто не маю, я без неї не я, я без неї не я. Добрий вечір, дороги моєї країни, десь на заході сонце сідає, і я між містами піснями міряю відстань під ногами моїми, наша рідна земля. Від краю до краю, країна моя. Я інакшої просто не маю, я без неї не я, я без неї не я, від краю до краю, країна моя. Я інакшої просто не маю, я без неї не я, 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 я без неї не я.